Студія Калідор презентує Тека авторів каналу. Міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Олександр Трегубов. Не повірили. У оцій книжці написано, що не треба жадати майна свого ближнього. Ви, мабуть, її не читали. Чоловік зняв пенсне у тонкій сріблястій оправі та поклав його недалеко від свічки, що горіла поруч на столі. Заклав сторінку рудим пташиним пером та згорнув книжку. У напівтемряві блиснув золотом хрест на червоній обкладинці. Прибрав із лоба пасмо темного волосся і подивився в темряву навпроти. Ви ще там живі? Чого мовчите? Чоловік взяв свічку та підняв вгору, освітлюючи дальній закуток приміщення. Під стіною сиділи двоє чоловіків. На голові одного ледь трималася шкіряна, схожа на піратську трикутка. Чорний, колись елегантний циліндр другого, а зараз геть брудний із розірваними краями, валявся поруч на землі. Роти обох були заткнуті шматками брудної мішковини, руки зв'язані за спинами, ноги прикуті заіржавілим ланцюгом до величезної скрині із старовинним гербом на боці. Грифон тримає у лапах гілку із дубовим листям. З-під відкритої кришки поблискували, ледь мерехтіли на слабкому світлі жовті металеві кругляші, схожі на мініатюрні камінці, якими укладають місцеву мостову. Тулуби полонених нервово тремтіли, сіпалися з боку в бік. Очі із природною цікавістю бігали по приміщенню, намагаючись усе роздивитися, усе запам'ятати, та із кожною миттю ставали лише ширшими, сповнюючись жаху. Земляна підлога суцільно була всіяна білими кістками. У кутку по синьому камзолу з круглими срібними ґудзиками бігали пацюки, ховаючись у рукавах одягу, з якого стирчало те, що колись, напевно, було чиїмись кінцівками. Зламані шпаги та алебарди, розбиті пляшки з-під вина, купа одягу незрозумілого кольору, фасону та приналежності.
Чого мовчите? Язики проковтнули. Людина поставила свічку на стіл та взяла вузький кинджал із зігнутим лезом. Штрикнула металевим кінчиком у щось, загорнуте у вологий шматок паперу, перев'язаний мотузкою із подвійним бантиком. Та ні, обидва тут, нікуди не ділися. То чого ж тоді мовчите? Чоловік посміхнувся та почухав за правим вухом темну пляму, схожу на знак питання. А хочете, я вам, шановні добродії, розповім історію? Чоловік схилив голову вбік, ніби прислухаючись. Ха. Ну, оскільки заперечень немає, то всідайтеся зручніше та слухайте. Давним-давно жив на землі один чолов'яга. Кремезний, сильний, хоробрий. І була у нього одна втіха, солодша за ніжний жіночий поцілунок та п'янкіша за духмяну горілку із перцем. Любив той чолов'яга гроші. І маленькі, як гарбузове насіння, мідяки, і срібні, схожі на місячне сяйво талери, і важкі золоті гульдени із дукатами. І чим більше він проводив із ними часу, тим більше висихали його кам'яні м'язи, тим більше вкривало сіржею серце, і тим злішою ставала душа. Гей, ви там не поснули? Оповідач за столом підняв свічку, налякавши раптовим світлом пацюка, що дерся по грудях бороданя, чоловіка із трикуткою на потилиці. Хе, не спите. Ну, добре. Він повернув свічку на місце і продовжив. Так ось. Любила людина гроші і не гребувала жодним брудним вчинком, аби примножити свій скарб, який зберігала у великій фамільній скрині із емблемою крилатого лева з головою орла. Чи на ринку у якогось роззяви витягне із кишені мішечок, де малій доньці на карамельки та дружині на кольорову хустку зберігалося, чи посеред лісової стежини зустріне запізнілого мандрівника та приложиться легенько каменюкою до скроні заради жменьки мідяків або шматка запліснявілого хліба у торбі.
Ану, цитьте там, не заважайте. Чоловік підняв із землі першу ліпшу кістку та жбурнув нею у кут, де занадто голосно пищали пацюки, що, здавалося, розгорнули там справжній банкет. І одного разу піднялась у грошолюбця рука на церковне. Прознав він, що там, у вівтарі, багато скарбів зберігається, буцімто попи у довгих шовкових рясах багатше за князів та граф'їв живуть. Чоловік замовк, підняв голову, прислухався, як десь вгорі проторохтіла карета чи візок. На мить зупинив погляд на вогнику, що рухався поруч у такт диханню. Пацюки, здивувавшись раптовій тиші, продовжили свою трапезу. А полонені, що слухали у темряві, час від часу здригалися, коли іще одна сіра тваринка пробігала по їх руці чи нозі. Вночі розбив він вікно та заліз до церкви. Там, перед великим дерев'яним розп'яттям, навколішки стояв сивий старець, який ніби й не чув, як ззаду підійшов той злодій. Старець так і впав зі складеними у молитві руками, коли на його голову опустився металевий прут. Люди збрехали щодо скарбів. Окрім срібної чаші, що була накрита червоною тканиною у кутку вівтаря, та книжечки у червоній шкіряній палітурці, коштовного у церкві не було нічого. Оповідач спинився, підсунув до себе червону книжечку і провів долонею по золотому хресту. Тут написано, що вбивати не можна, але не написано, що буде, якщо все ж таки порушив це правило. Ха-ха. І я скажу вам, що тоді станеться. Вбивця отримує безсмертя для свого тіла і вічні муки для душі, яка залишається ув'язнена у цьому смердючому гидкому шматку плоті, з усіма його хворобами, примхами та втіхами, і з ненавистю до усього живого і єдиною любов'ю до мовчазного й байдужого жовтого металу.
І стає та людина скарбником, злою істотою на службі злого срібла та золота, і не може звільнитись ані від влади грошей, ані від влади ненависного та набридлого уже життя. І все, що їй залишається у цьому світі, це берегти, охороняти від інших своє багатство. На жаль, чи на щастя, охочих до нього все ще вдосталь. Старий дерев'яний стілець скрипнув під оповідачем, немов ставлячи крапку у моторошній історії. Чоловік взяв свічку, що уже догорала, і кинджал, підвівся з-за столу. Довге драпове пальто на колись високому кремезному тілі зараз висіло, немов на городньому опудалі. Я завжди розповідаю цю історію своїм гостям. Чоловік зробив крок у бік в'язнів. Вважаю, що перед останньою подорожжю треба послухати щось цікаве та повчальне, щоби там, на тому боці, у країні вічного крику та вогню, було що згадати, коли занудьгуєте. Чи коли подумаєте, що б таке вам схотілося змінити у своєму нікчемному житті. Останні слова він майже прокричав, бризкаючи слиною та розмахуючи їм у такт гострим лезом. Чоловік підійшов і задоволено подивився на цівки рідини, що витікала з-під ніг обох чоловіків, а тоді задув свічку. В останню мить його очі безжально зблиснули червоним. Давай, давай, веди у сховище, рухайся, швидше. Чоловік у чорній, натягнутій на обличчя масці із синім татуюванням маленької ластівки, що проглядало на передпліччі з-під чорних трикотажних рукавиць, приставив до спини одягненого у темно-синю форму охоронця пістолет і надавив, примушуючи того йти. Звісно, звісно, тільки не потрібно нервувати, я зроблю, як ви скажете. Охоронець обережно поправив піднятою догори рукою каштанове із легкою сивиною волосся. Хе-хе, перший, ти бачив? У нього родинка, як знак питання, грабіжник реготнув. Що, старий, вчителька тавро поставила за погану поведінку, так?
Нам у ці двері. Сховище внизу. Охоронець, ігноруючи питання свого конвоїра, зупинився перед обклеєними під деревину пластиковими дверима та натиснув на ручку. Обережно, сходи. Ха! Який ти чемний, старий! Грабіжник облизнув під маскою пересохлі від нервування губи, посміхнувся і ледь чутно прошепотів. За це я вб'ю тебе швидко. Обіцяю. Сховище за цими дверима, але мені заборонено туди заходити. Наказ керівництва. Можу лише відчинити. Охоронець зупинився перед дверима та зніяковіло переступав із ноги на ногу. Ти там і не потрібен, старий. Чоловік у масці знову реготнув і почухав дулом пістолета свою щоку. Мені потрібне те, що всередині, без тебе. Давай, давай, старий, відчиняй уже, досить потякати. Охоронець натиснув комбінацію клавіш на екрані. Клацнув механізм, сигналізуючи про відчинення дверей. Прошу, вимикач світла праворуч внизу. Геть відійди. Грабіжник відштовхнув охоронця і ступив у темряву сховища, одночасно мацаючи по стіні справа, шукаючи вмикач світла. Що за х... Останнє, що побачив грабіжник перед тим, як вдихнути солодкуваті пари хлороформу, розлитого на зеленій у клітинку носовій хустинці, підлога. Вона була рясно всіяна золотими зливками, монетами та черепами із білими кістками. Охоронець обережно поклав хустинку у целофановий пакет і заховав у кишеню штанів, поклавши до маленької пластикової пляшечки із прозорою рідиною. Відстебнув від ременя кайданки та прикував руки грабіжника до металевих поручнів сходів, що вели до сховища. Підняв пістолет. Давно не тримав у руках. Охоронець задоволено посміхнувся та понюхав зброю. Потрібно не забути потім витерти відбитки.
Коли охоронець виглянув з-за дверей, перший грабіжник ходив біля входу у відділення каси, час від часу поглядаючи то на настінний годинник, то визираючи з-за закритих бежевих жалюзі, чи немає там автівок поліції, та інколи штовхаючи ногою зв'язаного біля стіни товстого касира. От курва! Скільки можна там куйовдитися? Грабіжник вкотре глянув на годинник та гукнув. Другий, ти там часом не заснув? Другий! От козел! Дру... Якого дідька? Грабіжник не встиг підняти пістолет. Куля прошила йому руку, перетворивши на нерухомий батіг. Зброя глухо впала на землю. У наступну мить холодний метал, від якого знайомо пахло горілим порохом та мастилом, приємно торкнувся до скроні грабіжника, вимикаючи його свідомість та больові відчуття, що виникли від поранення. Так, впорався. Ще й двадцять хвилин на обід залишилось. Охоронець повернув голову до касира, який енергійно смикав обмотаними скотчем руками і ногами та намагався радісно усміхнутись, аби не шматок скотчу на роті. А з тобою що робити, товстуне? Брови касира від цього питання поповзли вгору. Він щось мукав і вказував очима на руки і ноги, не розуміючи дивний гумор охоронця. Адже ти такий само грабіжник, як і вони. Охоронець, дивлячись в очі товстуна, у які уже прокрадався жах, вказав рукою з пістолетом в бік непритомного грабіжника. Тільки ти тишком-нишком, потроху, по копійчині смикав із чужої кишені, а вони хотіли все й одразу. То тобі теж корисно буде послухати. Охоронець нахилився і поплескав касира долонею по спітнілій щоці. Потім взяв скотч та обмотав ним руки і ноги безтямного злодія. Далі взяв у підсобці швабру з відром, поставив на місце пляшку з відбілювачем, що викотилася із кімнатки, та витер кров, що натекла із рани грабіжника. Змінив на дверях вивіску «Перерва» на «Зачинено». Поправив жалюзі, щоб ані щілинки не було, і прибив мимохідь муху, яка повзала по стіні.
Так, ніби все приготував. Охоронець зітхнув та озирнувся навколо. Зачекайте, хлопці, нікуди не йдіть. Там внизу іще один охочий. Не будемо ж його карати та лишати без солоденького, правда? За десять хвилин охоронець втягнув за ноги блідого і переляканого другого грабіжника, який всю дорогу лаявся та кричав «ні», не в змозі повірити, що справи отак повернулися. Чуєш, Сірий, це якийсь маніяк. Там внизу у нього. Не поспішай. Охоронець затулив балакучому грабіжнику рот скотчем та підсунув до інших зв'язаних. Усі однаково хочуть послухати, а ти наперед лізеш поперед батька в пекло. Тебе гарних манер не навчали, чи що? Щось ти зблід, добродію. Охоронець подивився на пораненого, який вже прийшов до тями, і уважно за ним спостерігав. Ти потерпи, вже недовго залишилося. Хе. А як тобі компанія, товстунчику? Із посмішкою подивився він на темну пляму на штанах касира. Ху-ху, не втримався, бідолашний. Ехе-хе, зазвичай такий сюрприз мені наостанок дарують. Грабіжник, що сидів поруч, простежив за поглядом охоронця та з огидою на обличчі відсунувся від касира. Ну, що, шановні добродії, бачу, ви вже зачекалися. То що, розповісти вам історію? Цікаву, повчальну, щоб швидше сплинув час. Чоловік поставив навпроти зв'язаних крадіїв стільця і з полегшеним зітханням всівся на нього та дістав із кишені червону книжечку у шкіряній обкладинці. Давним-давно жив на землі один чолов'яга. Кремезний, сильний, хоробрий. І була у нього одна втіха.
Чоловік сидів на купі каміння та читав. Правильно Павло казав, що це корінь усього зла. Не збрехав, а вони не вірили. Закрив потерту книжечку у червоній шкіряній обкладинці розміром трохи більше його долоні. Провів пальцем по місцю, де колись точно по центру золотом сяяв хрест. Обережно, немов найдорогоціннішу реліквію, поклав у внутрішню кишеню чорного із засмальцьованими рукавами за великого тепер для нього драпового пальто. Подув сухий вітер, принісши сморід горілого м'яса та піднявши пасма брудного сивого волосся на голові чоловіка, на мить оголивши червону родимку у вигляді знака питання за його правим вухом. Чоловік подивився на перевернуту скриню зі старовинним гербом грифона на боці, на купу вкритих пилом, непотрібних уже нікому жовтих брусків, і посміхнувся. Не повірили. Десь попереду почувся звук, схожий на постріл. Сивий перевів погляд на язики полум'я, які ласували черговим деревом, що залишилося від центральної алеї. Дим підіймався вгору по прямій, ігноруючи розбиті вікна і лише трохи зачіпаючи обвуглені де-не-де вцілілі стіни. Не повірили. Чоловік підвівся та підняв комір пальто, здригнувся, почувши, як позаду не витримала і впала іще одна споруда. Що це було? Лікарня? Банк? Школа? Житловий будинок? Він уже повертав голову, аби задовольнити свою цікавість та дізнатись ім'я нової жертви, коли його увагу привернув яскравий спалах на горизонті. На декілька секунд сивий навіть заплющив очі від болю, а розплющивши, втомлено зітхнув і знову поліз рукою у внутрішню кишеню. Не повірили. На горизонті одна за одною зростали яскраві біло-жовті квітки, дуже схожі на отруйні потворні гриби.
Олександр Трегубов. Не повірили. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання із міжавторської збірки "ХИМЕРАРІУМ". Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!